Східний кордон ЄС. Бронетехніка прямує на навчання НАТО. В учбовій операції у польському Жагані задіяні техніка та 350 солдатів Бундесверу. Сили швидкого реагування НАТО готують на випадок агресії з боку Росії у східноєвропейському регіоні. Це політика залякування, критикують експерти впливових німецьких інститутів дослідження миру. Навчання можуть призвести до подальшої ескалації конфлікту.
Die Vergangenheit hat auch gezeigt, dass jede militärische Maßnahme der NATO, sei es Manöver, sei es die Aufstockung von Verteidigungsausgaben, sozusagen Reaktionen in Russland provoziert hat.
Попередній досвід показав нам, що будь-які військові дії НАТО, наприклад, навчання чи посилення обороноздатності, провокують реакцію з боку Росії.
Und da sozusagen droht durchaus die Gefahr einer gefährlichen Rüstungsspirale, eines Wettrüstens mit wirklich unabsehbaren Folgen.
Таким чином постає загроза гонки озброєнь, що може мати непередбачувані наслідки.
Дослідники миру вважають, на конфлікт в Україні не можна відповідати військовими засобами, а наслідком запровадження санкцій щодо Росії має стати спільна з Москвою система безпеки. Захід також має виявляти стриманість у зонах конфлікту в Сирії та Іраку. Постачання зброї, як у недалекому минулому курдам, це хибний шлях, переконують експерти. Замість демонстрації сили німецькому урядові потрібно більше працювати над попередженням конфліктів.
Wir denken, dass es generell stärker ein Umdenken geben muss in Richtung einer präventiveren Außenpolitik, dass der Einsatz militärischer Mittel nur in besonderen humanitär bedingten Ausnahmesituationen.
Ми вважаємо, що має відбутися глобальне переосмислення. Використання військової сили має бути обмежене до гуманітарної допомоги у надзвичайних ситуаціях.
Уряд Німеччини нині активний одразу в двох напрямках. З одного боку, ФРН посилює економічні та політичні засоби впливу на Росію та намагається підтримати дипломатичний діалог. З іншого, Бундесвер надсилає військові сигнали, не тільки бере активну участь у навчаннях НАТО, але й патрулює повітряний простір країн Балтії.
Wir sind eingebettet in die NATO-Strategie und es gibt unterschiedliche Schutzfunktionen, die gerade in der Luftverteidigung notwendig sind.
Ми інтегровані у стратегію НАТО. У цьому контексті є різні захисні функції, необхідні для протиповітряної оборони. І ми зараз готові взяти на себе свою частину відповідальності у визначеному сегменті.
Wir sind bereit, jetzt in einem bestimmten Segment auch unsere Verantwortung zu übernehmen.
Інші країни чекають, яке рішення ухвалимо ми, щоб потім мати можливість долучитися.
Und wir sind gerade nicht allein, das ist das Spannende daran, sondern wir bieten ein offenes System an, in dem andere Länder, die darauf warten, welche Entscheidungen wir treffen, sich auch dann anschließen können.
Таким чином, ми йдемо за принципом рамкової нації, оскільки у НАТО, а також у європейській обороні важливо, щоб кожна країна мала власну частку відповідальності.
Das ist das Prinzip der Rahmennation, das wir hier gerne ausfüllen.
Тоді функціонує ціла система.
У планах німецького оборонного відомства і модернізація армії, закупівля сучасних військових кораблів та систем протиповітряної оборони. Вартість амбіційного проєкту майже 8 мільярдів євро. У той же час уряд Німеччини та експерти єдині в тому, що найкращий шлях до досягнення миру – діалог.